Зазвичай я аналізую те, що бачу, шкіру клієнта, стан, тип, фототип, відтінок шкіри. І на цій основі я вже вибираю, якою технікою я буду працювати і які пігменти буду застосовувати. Тому що, наприклад, на жирній, пористій, цупкій шкірі мінеральний пігмент, який виводиться швидко і не змінює колір, буде триматися гірше за рахунок того, що в нього є крупна дисперсія. Дисперсія – це те, наскільки перемелений порошок барвника. Якщо в мінеральних барвників це окиси заліза, по суті, стабілізовані, очищені, відфільтровані, і з них, на основі них складений барвник. Вони мають крупну дисперсію і вони важко заходять в шкіру. І якщо шкіра плотна, груба, має підвищену жирність, то цей барвник не буде заходити. Відповідно, ми сильно травмуємо шкіру і мало залишиться в шкірі після заживлення. Клієнт буде незадоволений. Тому там треба використовувати більш крупніші по діаметру голки і менш дисперсний барвник. Тобто це мають бути або добре перемелені мінерали, але їх дуже мало є і не завжди можна втрапити з відтінком, з таким саме, як людині буде підходити. Тоді треба вже вибирати гібридні барвники. Вони є більш дрібно перемелені, краще заходять в жирну цупку шкіру і краще тримаються, краще себе проявляють. Але там треба дуже добре дотримуватись техніки поверхневої роботи, тому що гібридні барвники – це ті, в яких є частинка мінерального і синтетичного барвника, і саме оця синтетична частина, вона з часом дуже часто проявляє себе не дуже гарним відтінком. Тобто, якщо бачили, наприклад, дуже сірі брови, чи там з таким якимось фіолетовим відливом, оце зазвичай є наслідки надто заглибленого синтетичного барвника, або якщо в гібридному барвнику був, був великий склад саме синтетики. Тому з цим треба працювати акуратно і дуже поверхнево, для того, щоб на жирних типах шкіри воно трималось краще. На сухій, рівній, нормальній шкірі я завжди працюю мінеральними барвниками, тому що вони добре заходять в цей тип шкіри і гарно себе поводять на ньому з часом. Тому це буде краще як для клієнта, так і мені простіше і краще спрогнозувати буде результат.